Добрий день. Полтавська область, 17 листопада. І сьогодні в мене, як для садовода любителя, аматора, є позитив. Щасливий день, так би мовити. Я скуштував грушку під назвою АЛНАХ. Перше плодоношення, перше враження і дуже позитивне. Було з десяток плодів було, може, трохи більше. Саранча понадкушувала ще зеленими, і вони пропали, тому не вдалося скуштувати. Ну, а це вже набрали такий жовтий колір, рум'янець виразний став. І думаю, треба вже пробувати, що воно таке. Заміряв цукор. І от як для груші 18 брікс, це доволі, доволі, доволі. Оце тільки азійська груша, така як, не знаю, назви, секуї поки що в мене називається, зимова, секуї зимова. То тут 19. Оце, ну, а на смак, ну це вже відомо, азійська класна грушка, аромат свій, як в азіатів, виражений, цікавий. 19 брікс, тобто вона ще солодша, ніж той АЛНАХ. Ну, на смак я так не відчув. От якось чи із-за того, що надзвичайно вона соковита, просто таки кусаєш і соку багато, то у сокові дуже відчувається цукор. Тобто високосахариста груша. Далі. От у розрізі от на оці місця такі, тут в єдиному місці відчувається крупинка. Ну, не так, щоб сильно, ну є. А тут з підхрустом не можна сказати, що вона хрустка, як киргизька. Вона так плаваюча. І як нектар, як мед, така солодка. Аромат, щоб такий виразний, якийсь запасний запах немає. Просто що то в цьому сокові солодкому є надзвичайно приємне. Мені дуже сподобалося. Кислоти немає, аж у самій камері. В самій камері. А так чисто солодка і з якимсь Ну, хто знає, з якимось приємним таким ароматом на язиці. Так. Ну, маса це таке діло, воно ще. Ну, я думаю, що вони будуть гарні розміром. Ось така з попкою такою. Так, наоборот, 430. Ну, зрозуміло, 430 грам. Тут менші. Так. Менші будуть. Та йомаю. 290. Ну, зрозуміло. Ну, наразі подивимося маса цих плодів. В тому році вони в мене азіати ці долежували до Нового року разом з киргизькою. Ну, в цьому році щось вони все рано достигло. Ну, ті, що дрібніші, я відібрав, то, мов би, ті тримаються добре, ті ще полежать. А ці крупняки, то вже повністю готові до споживання. Дуже смачні, ароматні азіати. Ну і АЛНАХ. І ще інформації мало по інтернету за нього. Так, тільки кажуть, що вони дуже стійкі до захворювань і до парші. Ну, мені здається, тут щось намішано воно з азіатами. Ну, доволі удачна грушка. АЛНАХ.